Ми спалюємо себе взамін на досвід. Зрештою, це просто форма.
Робити речі, наповнені змістом.
І, як на мене, досить красиво. Достатньо для того, щоб це зняти.
Життя – це кіно?
Жити потрібно так, щоб це хотілося зняти. Та в якийсь момент таки варто зупинитись в бажанні фіксувати
Чи швидше гра? Зрештою, це просто форма.
і повернутись до усвідомлення того, що відбувається.
Ми спалюємо себе взамін на
Життя – це кіно, чи швидше гра, в якій ми робимо свій вибір.
Можливо, всі наші вибори теж прописані.
Та чи є сценарій у Всесвіту? Чи, можливо, всі наші вибори теж прописані?
Що тоді матиме зміст?
Зрештою, глобально це ні на що не впливає, окрім, можливо, нашого відношення до подій навколо і до себе самих.
Ми робимо свій вибір.
В такому випадку, що тоді матиме зміст?
Та чи є сценарій у Всесвіту?
Присутність, повернення до себе.
Хоча, звісно, не завжди він прописаний з самого початку.
Можливо, ми не завжди ми, особливо коли думки рояться в голові, а голос всередині, який невпинно щось диктує, сумнівається, знаходить пояснення.
І ось ми вже не ми, а голос всередині, невпинно щось диктує. Сумнівається, знаходить пояснення.
Зрештою, якщо повернутись до вибору, можливо, суть в тому, щоб вибрати той шлях, через який максимально розкриється наш потенціал.
Щоб вибрати той шлях, потенціал.